3-5 мін, тоді вже точно ціль. Треба пострілку трішечки. Тарілка сідає. І... Так загалом на третій, на п'ятій міні ми вже точно попадаємо в бліндаж в ціль. в зараз наводимося, Давай і підписуємо міну. Я з Волині написав, за Волинь і полетіла, привіт. Подарок від Валині Оркам. Трішечки відрізняється, наприклад, є ще наші радянські старенькі, вони довго спережаються. Американський дуже швидше. Так само намет новий, він виналаштувався швидше. Оцей ми трішечки довше налаштовуємо. Але загалом ціль випадаємо, попадаємо, значить все добре. З БПЛА набагато краще, воно набагато ефективніше. Бо раніше на Харківщині ми воювали без, тобто було, ну, ми не знали, попали, не попали. Ми бачимо, пряму трансляцію з дрона і на ефективність набагато вища. Нічого насправді важкого немає. Прильоти бувають, але ну, спокій, головне те, щоб був спокій, щоб не тросились руки, щоб міна попала в ствол, а не поза ним. Слимон!